У кого улов більший? Цими вихідними рибалки зі всієї області з'їхалися на змагання. Організували їх на ставку в місті Долинська. Так рибалки відзначили своє професійне свято. На святкування прибуло більше трьохсот шанувальників активного відпочинку. Як відзначали та хто впіймав найбільше риби, знає Кирило Ющишин.
На змаганні риболовів двадцять чотири учасники, усього вісім команд. Серед спортсменів не лише рибалки з Кіровоградщини. Приїхали й гості з Дніпропетровщини. Після стартового свистка рибалки беруться за вудочки. Через тридцять секунд перший улов у команди з обласної федерації риболовного спорту.
Если честно, вопрос, э, как ограбить банк, чтобы вас не поймали, знаете. То есть э, это просто так ответить тяжело. Очень много нюансов, то есть прикормка, снасть, умение, правильно подобрать тактику.
Поряд сімейна команда зі Знам'янського району. Дочка та батько. В них клює гірше, проте рибаки не розчаровуються.
Більше люблю зимню. Я більше щось мені більше подобається зимня рибалка. Скажу, папа, йдемо на рибалку туди, туди він мене везде бере.
Цей год собираємося перейти на зимню охоту. Вже не тільки на рибалку, а на, на охоту перейти.
Серед рибалок є ще одна жінка. Ольга вважає, таке хобі вже давно перестало бути суто чоловічою справою.
Ну, взагалі, я полюбляю, ну, на природі відпочивати, а також, ну, і чому б не зайнятися, не, не зруйнувати певний стереотип.
Складності спортсменам додала сама риба, точніше її розмір. У водоймі переважно риба по шістдесят-сто грамів. Дехто розраховував на великий улов, тому і снасті брали інші. Поки рибалки змагаються, мисливці хизуються своїми улюбленцями. Зараз журі оглядає породу англо-російський гончак. На виставку привезли сто породистих собак. Мисливці на випередки розповідають історії про своїх чотирилапих улюбленців.
Уходит далеко, приходится искать, пока не приобрел джи пи эс-ошейник, приходилось ездить по двое-трое суток искать по селам. Вот этот единственный недостаток. А сейчас э, с джи пи эс-ошейником проблемы нету никакой.
Кожну собаку оцінює експертне журі.
Повадки отработались, нос в землю и что-то найти, папе птичку выдать. По зубам, глазам, конституции претензий нет, молодая собачка.
Власники кращих чотирилапих отримали дипломи з оцінками. Тим часом завершили змагання рибалок. За результатами двох годин лову перемогла команда обласної федерації. Вони упіймали понад сім кілограмів ось такої риби. Після зважування малька відпустили у ставок.
Починають показувати свою майстерність. От, на цьому формуються команди із кращих риболовів, які участвують в змаганнях уже других рангів, там, обласних, республіканських і таке інше. Тобто воно із любительського переростає в спортивне.
Кирило Ющишин, Анатолій Басистий. День за днем.